Не очень круто, нам не нравится. Нам очень сильно не нравится. Всю неделю просидели в подвале. Каждое утро, каждую ночь просто будят и кидают в подвал.
На Росії другу ніч уже безсоння. Напередодні у Москві заявляли, що над країною протягом всього дня збили пів тисячі дронів. Дрони літали від шостої ранку до пізнього вечора. Ну і сьогодні їхнє П В О постійно працювало, і самі росіяни постійно заявляли, що час від часу чують вибухи то під Москвою, то в інших регіонах. І на Росії вже вночі кілька разів запроваджували так звані операції «Ковьор», закривали аеропорти, зупиняли рейси. І фактично погляньте ось на це відео.
Вон он прохуярил. Вон, вон он пролетел. Да, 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 вот смотрите. Ебать, я в ахуе, их уже, их уже десять штук пролетело.
Це, до речі, під удар потрапила Липецька область. Зокрема, гучно цілу ніч було і фіксувалися пожежі у місті Єльць. Подейкують, що невідомі дрони, а це щонайменше вісім дронів, прилетіли на завод, який співпрацює і працює на російську оборонку. Це підтверджують фактично і тамтешня влада. Щоправда, вони не говорять саме про завод, а говорять, що прилетіло на територію промзони і що була пожежа, але традиційно там заявляють, власне, що всі дрони були збиті, а це лише залишки. Ну, власне, про наслідки ви можете самі глянути на цьому відео.
Хотя зачем свет там сейчас будет? Прям рядом. Вот. Опа, ё-моё.
Еще один.
И давай отсюда съебаем. Сейчас машину.
Ребят, ваш габариты, мой свет туши, ёпты. Свет туши.
Туши свет!
М, вон он, красным. Ой, ёпт.
Завод «Енергія», який випускає батарейки пальчикові до чогось там і акумулятори до ракет, до БПЛА навіть, для флоту, для армії. Тобто унікальне підприємство в Липецькій області. Там було гучно, спекотно і, сподіваюся, у підсумку дуже боляче.
Гучно цієї ночі було і в іншому регіоні Росії, зокрема в Тулі. Там теж регіон відвідало кілька дронів, і ці дрони потрапили на завод, який теж працює на російську оборонку, зокрема виробляє акумулятори. Власне, ось відео, яке фіксували тамтешні мешканці.
Все в одном месте.
Ну а напередодні, як я вже говорив, гучно було по значній частині Росії, і самі русські заявляли, що протягом дня збили понад пів тисячі дронів. Це, до речі, одна з найбільших атак за останні фактично кілька тижнів. Після дев'ятого травня у Росії більш-менш було спокійно, і такої кількості дронів там е, ніхто не бачив. Ну а напередодні ще дрони потрапили у літали над, над Львовом, і там, зокрема, за попередніми даними, було знищено ворожу силу і техніку. Е, росіяни її скупчили і ховали біля одної із А З С. І, власне, як це було, фільмують самі ж, скажімо так, місцеві мешканці, безкоштовні кореспонденти.
А, всем привет, с вами проект Варгонзо, я Ульяна Стриж. Просит записать кружочек, вот. Руки в крови у нас граждан по Льгову в очередной раз. А, ВСУшники ударили с каких-то таких очень мощных ракет. Было три подхода с небольшим перерывом. Ударили там, где довольно-таки активное движение.
У самій же Москві теж неспокійно, уже другий день там без перестанку лунає повітряна тривога. Вона лунає не лише в Москві, а й в Підмосков'ї. Вранці сьогодні закривали аеропорт Внукове, а Собянін уже заявив, що знищено над Москвою кілька дронів, куди саме вони летіли і наслідки поки що невідомі. Але вчора росіяни активно, здається, готувалися до чергової неспокійної ночі, бо самі москвичі фільмували, як до центру міста стягували Е, військову техніку з РЕБ-системами. Ймовірно, це схоже на мобільні вогневі групи. Власне, ось це відео. Ну і знову ж таки, повітряна тривога у низці областей Росії ще й досі триває, і як розвиватимуться події, побачимо протягом дня, бо навіть згадуючи вчорашній день, вчора на Росії дрони збивали від самого ранку до вечора, ну а сьогодні в нас ранок лише почався, ще до вечора далеко.
У нас не взорвали.
Ну все уже, как уже пролетел.
О, попал, да.
Попал.